Вибачте, друзі, ну, із-за того, що відео йшло занадто довго, в мене додаток не дав так знімати, то я наше відео розділю на дві частини. Зараз я знімаю вже другу, коли залишилось оцей один разочок виграти. Бо, на жаль, додаток не дав мені цього зробити. Цього зробити. Тому мені прийшлося так. Це було легко. Залишився один разочок. Та мені, на жаль, прийшлося вийти, щоб дати вам подивитись. Друга частина буде куди коротша. Думаю, на 2 хвилини всього. Точно. Ну, 3. Не більше. Да, не треба. Я трохи прихворів. Так що, надіюсь, ви мене в коментарях підтримаєте. Якщо я їх не забуду включити. Опа. Напевно, я зря надіявся. Хамана, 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 хамана. Хто знає, з якого це мультика хамана, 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 хамана. Воно там прямо так і звучить. Так що. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. Там ідеальний тімейт. Да. Ну, нічого, зараз ще один раз зіграємо. Цей раз, напевно, виграємо.
Квести, ага. Ну, це я знаю. І буде в нас. Не знаю, кого тут брати можна. Та, трохи переплутав. Буде йти більше, ніж 3 хвилини. Іде таки Ель Примо. Не, не. Получи. За куліцею не зміг нажати на гаджет. Іди сюди, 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 сюди. Лілі криса, крис, криса. Хто криса ж? Мені недавно цей скін на Лілі випав. Я вам ще кое-що покажу після. Напевно, на сьогодні навіть другого золота не буде. Ми майже вбили її. Да, зараз ви мені тут понаписуєте, майже не рахується. Майже не рахується. Все рахується. Якщо ти в ранговому бою і гуляєш. Ви бачили це? Ви це бачили? Так. Напевно, сьогодні в нас не буде ні другого золота, ні першого алмазу. Ну я вам зараз кое-що покажу. О, це що таке?
Мені не хватає двох скінов. Добре, друзі, всім пока. Дякую за перегляд. Підтримуйте мене лайками і підписками. З вами був Dima play. Всім пока.